Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Чи знають депутати Рівненської міської ради другий куплет гімну України? Зараз про це ми в них і запитаємо.
Я не вважаю, що ви здатні ставити коректні питання. Якщо ви їх ставите, то ви потім маніпулюєте, ви вирізаєте сказане.
Ні, не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. Я там можу щось згадати, але я зіб'юсь.
Ну, це мені треба спочатку заспівати. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Оля. Я тобі зараз можу ось заспівати, але, ну, щоб розділити.
Якщо цей гімн співати від початку до кінця, десь з заїканням, але заспіваю.
На пам'ять ні.
А, на пам'ять ні.
На пам'ять ні.
Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, не дамо в нашім, не дамо В ріднім краю не дамо панувати нікому.
у ріднім краї.
Може, я перепутав слова, так? Коли співаєш перший куплет, другий накочується сам.
Що знаю, вибачайте. Дайте в следующий раз, секундочку, секундочку. У мене бізнес там.
Станем, браття, в бій кровавий від Сяну до Дону, в ріднім краї, панувати в ріднім краї не дамо нікому. Усміхнеться Чорне море, Дніпро зрадіє, в нашій славній Україні доленька засіє.
Знаю, я його читала. Від Сяну до Дону і так далі.
Да, да, да,
так, є.
Оригінальний там дуже цікавий текст, якщо його прочитати до кінця, в тому, що є. Але основну частину, звичайно, що знаємо, так як прийнято, тому що якщо дивитися по державному гімну, то там ще набагато більше є статей.
По пам'яті не згадаю, але читала, да. Ну, це і наш гімн співаю щодень.
Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще й здригнеться, і Дніпро зрадіє. Ще нам, браття українці, доленька доспіє.